Перед мікрофоном Христина Срібняк, і це програма «Свій цех». Запрошую. Учень Казимира Малевича, теоретик унізму, візіонер польського авангарду і педагог Владислав Стшемінський переосмислював межі мистецтва у пошуці форм, світла і простору. І попри звинувачення у формалізмі, його візії були свідченням непохитності перед тиском соціалістичного реалізму. До 2 лютого у жителів і гостей Варшави є без перебільшення унікальна можливість побачити 24 роботи Владислава Стшемінського, які рідко демонструються і є маловідомими. Це рисунки, літографії, олійний живопис, темпери на картоні і гуаші на папері, створені у період із 1929 до 1951 року. Проходить виставка «Подвійна однорідність, подвійна єднородність Владислав Стшемінський» у галереї Національного центру культури Кордегарда на Краківському передмісті. Щоп'ятниці о 16 і о 18 годині кожен охочий може взяти участь у безплатній кураторській екскурсії. Я побувала у Кордегарді і запросила до розмови кураторку виставки Катажину Габер. Отже, в експозиції представлено 24 роботи Владислава Стшемінського, із них 5 були надані для виставки Музеєм мистецтв у Лодзі, який володіє, до слова, найбільшою у Польщі колекцією творів митця. 10 надійшли від Національного музею у Варшаві, а 9 були запозичені із приватних колекцій. Найранішою роботою подвійної однорідності є кубістичний автопортрет, подарований у 1929 році вихованиці жіночої школи в Колюшках. І це єдиновідомий поки автопортрет Стшемінського на крихітному клаптику паперу. Також в експозиції представлені твори, які професор під кінець свого життя дарував своїм учням, а охоплений виставкою 20-річний період творчості Владислава Стшемінського був позначений напівабстрактними композиціями, пласкими кольоровими плямами та скупими контурами, говорить Катажина Габер.
Na wystawie mamy pracę od 29 roku do 51.
На виставці представлені роботи із 1929 до 1951 року.
Nie mamy niestety prac z okresu unizmu, dlatego że one po prostu ze względów konserwatorskich nie są wypożyczane.
І, на жаль, тут немає творів із періоду унізму.
To są prace bardzo często reliefowe, które po prostu są trudne do eksponowania, najtrudniejsze do transportu.
Їх не надають для тимчасового експонування із міркувань збереження. Найчастіше це рельєфні роботи, які важко і навіть небезпечно транспортувати.
Natomiast to, co pokazujemy na wystawie, to w większości są papiery, czyli rysunki na Żywopis, tempery na kartonie, litografia i dwie prace malarskie.
На виставці представлені переважно твори на папері, а також темпера на картоні, літографія, два живописні полотна, знаменитий «Повідок сонця», післяобраз сонця із Національного музею у Варшаві та жниварки із колекції галереї Крупа у Вроцлаві.
Słynny Powidok Słońca i Żniwiarki z kolekcji Galerii Krupa kolekcji wrocławskiej.
Ці роботи взагалі вважаються врятованими. Приміром, післяобраз сонця зараз у гарному стані після реставрації, бо на звороті полотна були сліди вологи.
Te prace są generalnie, można powiedzieć, odratowane, ponieważ Powidok Słońca z Muzeum Narodowego w Warszawie widać, że z pracą po przejściu, więc w świetnym stanie, prawdopodobnie tutaj konserwacja musiała dokonać tej pracy, dlatego że widać tam zacieki, więc ta praca musiała być przechowywana w pewnych warunkach.
Мабуть, у певний період робота зберігалася у неналежних умовах. І це стосується й творів із приватної колекції Станіслава Фіялковського. Зізнаюся, що я мала сумніви, чи ці чотири рисунки взагалі можна буде демонструвати на виставці, бо папір був дуже закислений. У результаті ми відреставрували до експозиції 8 робіт, тож внесок Національного центру культури у збереження спадщини Владислава Стшемінського.
Narodowe Centrum Kultury dokłada się taką cegiełką do zachowania spuścizny po Władysławie Strzemińskim.
Катажина Габер звернула увагу, що сам художник назвав свої картини особливим різновидом імпресіонізму. Він стверджував, що в них присутній компонент візуальної свідомості. У своїх роботах він випереджав тенденції поп-арту, які з'являються на десяток років пізніше. Створюючи роботи предметного характеру, він залишався абстракціоністом. Тож виставка «Подвійна однорідність» Владислав Стшемінський – це можливість відкрити для себе його унікальну художню мову.
Strzemiński jest bardzo wyjątkowym artystą, właściwie można powiedzieć, że to jest artysta ikoniczny, który był przywódcą polskiej awangardy.
Стшемінський для нас надзвичайно особливий культовий художник, який фактично був флагманом польського авангарду.
Kiedy przyjechał na początku lat 20.
Коли він приїхав до Польщі на початку 20-х років минулого століття, то був добре знайомий із авангардними рухами і тенденціями у радянській Росії.
do Polski, on świetnie znał tendencje w Rosji Sowieckiej, orientował się w ruchach awangardowych, był asystentem Malewicza i równocześnie przeciwstawiał się koncepcjom Tatlina.
Свого часу він був асистентом Казимира Малевича і водночас виступав проти концепції Татліна та хотів розробити на польському ґрунті концепцію мистецтва, яка була би більш авангардною, ніж супрематизм Малевича.
Chciał na polskim gruncie
Це підштовхнуло його до створення теорії унізму, основним принципом якого була умова єдності художнього твору із місцем, у якому він виникає.
stworzyć koncepcję sztuki, która będzie bardziej awangardowa niż suprematyzm malewiczowski.
Із 20-х років Стшемінський є беззаперечним лідером польського авангарду.
Pchnęło go do zrealizowania prac unistycznych i stworzenia teorii unizmu.
Він потрапляє у капійське середовище.
No i to jest rzeczywiście taki moment w latach 20., kiedy Strzemiński jest absolutnym, niekwestionowanym przywódcą polskiej awangardy.
Польща на той час не була найбільш підготовленою до сприйняття такого авангарду, тому що тут не було аудиторії. Капісти – це найсучасніша течія у мистецтві на той час.
On zderza się tutaj z takim środowiskiem kapistów.
Юзеф Чапський зазначав, що вони, звісно, знали Стшемінського і що його авангард ставився до капістів як до таких собі корисних художників, які в певному сенсі чистять авгієві стайні.
Polska wtedy nie jest najbardziej przygotowana do przyjęcia takiej awangardy, ponieważ tutaj nie ma odbiorcy. Takim bardziej nowoczesnym ruchem w sztuce są wtedy kapiści.
Звісно, ця художня форма була зовсім іншою, і до капістів Стшемінський ставився як до чогось, що залишилося у минулому.
Józef Czapski mówi, że znali się oczywiście ze Strzemińskim i że awangarda Strzemińskiego traktowała kapistów jak takich pożytecznych
Однак після цього періоду 1920-х років, коли Стшемінський перебував у абсолютному авангарді і творив дуже унікальне мистецтво, У 30-х роках настав момент паузи для повернення до фігуративного мистецтва і до форм, які були б пропущені через абстракції, але все одно відсилали би до світу об'єктів.
Twórców, którzy byli poniekąd czyścili stajnię Augiasza. Natomiast oczywiście ten język artystyczny był zupełnie odmienny.
На виставці ми демонструємо кілька пейзажів, міських краєвидів і морський пейзаж із колекції Музею мистецтв у Лодзі.
Jednak artyści byli przez Strzemińskiego traktowani jak pieśń przeszłości.
Крім того, є також малюнки з 40-х років, які є на півдорозі, тому що з одного боку на них є посилання на об'єктність неба, хмар, руки або руїна, але вони показані таким чином, що ми радше здогадуємося, що це за силуети.
Tworzy sztukę bardzo wyjątkową. Następuje w latach 30. taki moment właśnie wstrzymania, takiego powrotu do sztuki figuratywnej, do form, które będą przefiltrowane już przez abstrakcję, ale jednak będą nawiązywały do świata przedmiotów.
У нас є післяобраз сонця, який Стшемінський описав як кінцеву стадію імпресіонізму, тому що він дивився на сонце і створював його відображення.
To, co pokazujemy na wystawie, to kilka pejzaży miejskich,
І це абсолютно абстрактна робота, тому що вона складається із кольорових планів.
pejzaż nadmorski z kolekcji Muzeum Sztuki w Łodzi.
Дуже цікаві роботи останнього періоду постановки, тобто роботи, які Стшемінський створює у відповідь на доктрину соціалістичного реалізму, коли він сподівається у 1949 році створити власну мистецьку мову, яка то відповідатиме вимогам нової ідеології.
Oprócz tego rysunki z lat 40., też półdrogi, pokazujące z jednej strony nawiązanie do przedmiotowości niebo, chmury, dłoń czy ruiny, ale pokazane już w taki sposób, że raczej się domyślamy, co to są za sylwetki.
І в результаті з цього нічого не виходить. Стшемінського виключають із академії, його позбавляють можливості займатися професією, йому не дозволяють купувати матеріали для малювання і, на жаль, це закінчується для нього драматично.
Mamy widok słońca, który jest przez Strzemińskiego właściwie określany jako ostatni etap impresjonizmu. On po prostu patrząc w słońce tworzył jego To jest praca w pełni abstrakcyjna, bo złożona z takich barw do życia.
Його, позбавленого засобів до існування, знайдуть наприкінці грудня 51-го року непритомним на вулиці, ледь живим і близьким до того, щоб померти від голоду.
Zostanie znaleziony pod koniec grudnia 1951 roku, nieprzytomny na ulicy, bliski śmierci głodowej.
Важливою подробицею, яка підкреслює силу духу Стшемінського, є те, що у Першій світовій війні він втратив ногу та руку. Однак це не завадило йому продовжувати активну творчу діяльність і навіть створювати літографії, тобто різновид графічного відбитку, який отримують внаслідок притискання паперу верстатом до зображення на камені. Народився Владислав Стшемінський у 1893 році у польській родині у Мінську, який тоді перебував під російською владою, і продовжив військову династію. Він навчався у Московському кадетському корпусі, а згодом у військово-інженерному училищі у Санкт-Петербурзі. Тоді курсанти повинні були вчитися малювати, копіювати античні скульптури і креслити складні геометричні тіла. І це було пов'язано з кількома навичками, які пізніше вимагалися від офіцерів. Під час лікування у госпіталі він почав малювати і писати картини, а згодом вступив до школи образотворчих мистецтв у Москві. Життя у радянській Росії ставало дедалі складнішим і менш безпечним. І у 1921 році подружжя Стшемінського та Катажини Кобро оселилося у Вільнюсі, а за рік переїхало до Польщі.
Strzemiński to jest postać absolutnie wyjątkowa, dlatego że On uległ podczas I wojny światowej takim rozległym poparzeniem w wyniku działania gazów bojowych.
Стшемінський – абсолютно виняткова постать. Він зазнав значних опіків під час газової атаки у Першій світовій війні.
On uczestniczył w obronie twierdzy Osowiec i nazwanym atakiem umarłych, czyli prowadził kontratak 100 żołnierzy, którzy nie zostali wymordowani przez gazy bojowe użyte podczas oblężenia twierdzy Osowiec.
Він брав участь в обороні фортеці Осовіц, яку називають атакою мертвих. Він очолив контратаку сотні солдатів, які не загинули від газу, бо він уже знав, що саме відбувається. Попри це, Стшемінський сильно постраждав, а його дочка Ніка, яка народилася у 30-х роках, ввела в оману мистецтвознавців, написавши у біографії батька, що руку і ногу він втратив у результаті вибуху гранати.
On zostaje oczywiście bardzo ciężko dotknięty, poparzony.
Завдяки праці про Стшемінського, яку опублікувала Івона Люба, ми знаємо, що він був сильно обпалений хлором і бромом.
Córka Strzemińskiego, Nika, wprowadzi na wiele lat wystawę poświęci opinię publiczną w błąd, pisząc w biografii informację, że on stracił rękę i nogę w wyniku wybuchu granatu w okopach.
І у 1917 році у московському госпіталі, де він познайомився із Кобро, йому ампутували ліву руку і праву ногу. Окрім цього, до кінця життя він також мав проблеми із легенями і не бачив на одне око.
To nie jest prawda. Dzięki biografii, która została napisana przez Iwonę Lubę, wiemy, że
І здавалося, що людина, яка винесла такі трагічні обставини, могла жити лише розпачем. Але Стшемінський був природженим лідером і неймовірно сильно харизматичною людиною.
przeszłość Strzemińskiego wyglądała zupełnie inaczej.
І його неймовірно важливий внесок у мистецьке життя у Польщі – це створення першої колекції сучасного мистецтва у Лодзі.
On po prostu musiał trafić do szpitala w Moskwie i tam prawdopodobnie pielęgnowała go Katarzyna Kobro, tę rękę i nogę.
Стшемінський мав сенсаційну здатність налагоджувати контакти з європейськими митцями. Зокрема, він листувався із Мондріаном, і це вилилося у те, що великі художники світового авангарду подарували свої роботи мистецькій колекції у Лодзі, так звана Міндзинародова колекція штуки новочесної групи АР.
Prawdopodobnie poparzony przez chlor i brom. W 17 roku musiał zostać poddany operacji, musiał amputować lewą rękę i prawą nogę, ale również miał problemy z płucami i też nie widział na jedno oko.
І вона частково пережила Другу світову війну. Стшемінський боровся до кінця. Він створив твори, які були абсолютно унікальними.
Więc wydawałoby się, że nieprawdopodobnie postać po prostu tragiczna i człowiek, który mógłby już żyć tylko i wyłącznie z rad i poddać się.
І мені здається, що ця виставка показує його неймовірну силу духу і те, що навіть в останній період, у 1951 році, коли він вже нічого не міг робити, він все одно створив два таких маленьких пейзажі із околиць Лодзі, які ми показуємо на виставці абсолютно у реалістичній манері.
No, ale sam Strzemiński, on był urodzonym przywódcą i niesłychanie mocnym, charyzmatycznym człowiekiem.
І все, що він намагався сказати, останнє слово мовою мистецтва.
Oczywiście nie poddając się, walczył do końca, tworzył prace, które były absolutnie wyjątkowe.
Стшемінський був дуже харизматичним лектором і став співзасновником Лодзинської державної академії мистецтв, яка нині носить його ім'я, і викладав на факультеті просторових мистецтв.
Wydaje mi się, że ta wystawa pokazuje ten jego nieprawdopodobny hart ducha i to, że nawet w tym ostatnim okresie, w 1951 roku, kiedy już nic nie może, on tworzy jeszcze dwa takie małe pejzażyki z okolic Łodzi, które pokazujemy na wystawie, zupełnie realistyczne.
Через школу Стшемінського пройшло дуже багато художників. Це, зокрема, Фіялковський, Анджей Сурміла і Дорота Гринча. Коли він отримає заборону на викладання, то вже не матиме за що жити і буде підтримувати зв'язок лише з окремими студентами. У цей час Єжи Новосельський приїжджає до нього із Кракова і намагається підтримати його дух.
I jeszcze próbuje powiedzieć ostatnie słowo w języku sztuki. W zasadzie on ciężko schorowany,
Йому здається, що якщо він тільки зустрінеться зі Стшемінським, то це буде для нього таким джерелом позитивних емоцій і доброї енергії.
nie poddaje się, jest niesłychanie ważny i w tym taki zastrzyk pozytywnych emocji i dobrej energii i dzięki temu spotkaniu Strzemiński się nie podda.
Завдяки цій зустрічі Стшемінський не здається.
Я нагадаю, що це була розмова із мистецтвознавицею, а також кураторкою виставки «Подвійна єднородність», яка проходить у галереї Кордегарда на Краківському передмісті. Зокрема, виставка триває до 2 лютого і щоп'ятниці о 16 і 17 Катажина Габер чекає усіх охочих із безплатною кураторською екскурсією. Остання відбудеться 31 січня. Владислав Стшемінський помер у 1952 році від туберкульозу. Тадеуш Кантор писав про Владислава Стшемінського, що він є унікальною постаттю в історії нашого, тобто польського малярства, завдяки своїй надзвичайній послідовності, безкомпромісності та радикалізму. І треба бути надзвичайно відважним, аби у мистецькій творчості, примхливій і непередбачуваній через усі щаблі пекельної логіки, навіть якщо вона здається абсурдною, дійти до останнього остаточного вироку. Окрім того, що Владислав Стшемінський був викладачем, він був і теоретиком, а також автором разом із Катажиною Кобро книги «Композиція przestrzeni», тобто «Композиція простору», а також «Теорія бачення». Рукопис цієї книги він втратив і вже відтворював у часи, коли хворів та коли його звільнили із Академії мистецтв у Лодзі. Зачарований творчістю Владислава Стшемінського був польський режисер Анджей Вайда, і польський авангардист став головним героєм його останнього фільму, який називається «Повідоки», тобто «Післяобрази». А післяобраз – це зображення, яке залишається у нашому полі зору після того, як ми перестаємо дивитися на об'єкт, що його викликав. Наприклад, сонце. Саме цей момент, це враження Стшемінський хотів зафіксувати у своїх картинах. А в інтерв'ю Анджей Вайда говорив про те, що ідея зняти фільм про Владислава Стшемінського виношувалася у нього 20 років, і він просто чекав, поки актор, якого він планував на цю роль, а виконав головну роль Богуслав Лінда, доросте до цієї ролі. Це була програма «Свій цех», я її ведуча Христина Срібняк.